Якщо не помиляюся, за день ми знаходили порядка дев'ятисот одиниць за один день. Поїхали на ротацію в Херсонську область, це було десятого травня поточного року. Ми, правда, ротація не така значно, ну, довга була, п'ятдесят два дня, і тридцятого червня ми повернулися. Починаючи з минулого року повномасштабного вторгнення, ми в будинках знаходили, у пральних машинках знаходили, були, ну, посадки, дороги, перехрестя, ну, дуже багато. Іменно ця ротація, ми працювали в одному населеному пункті. Тільки в одному населеному пункті, бо воно фактично було все зруйноване і засипане цими касетними боєприпасами. Працювало не лише наше одне відділення, у нас працювало шістнадцять розрахунків. Тобто шістнадцять розрахунків по п'ять чоловік. Перекидали хлопців з іншого населеного пункту в допомогу, там, допустим, нам. Розумієте? Тобто треба було зачистити це село, щоб люди повернулися до домівок своїх.